Так, закінчив тут сіяти 5,5 гектар. Вирішив в цьому році робити ще одну процедурку каткування. Появилась можливість, ну і я так вирішив. Хай буде. Звісно, так краще. З каткуванням. Каток кривий один б'є, не вирівнює так, як би хотілося, але мені все одно подобається. Лучше, чим не каткувати. Комбайнер не буде такий злий. Не буде казати, що тільки думаєте про економію, а про комбайнера не думаєте, що грудка. В общем, так, бігає юмзик. Ось так є. Ось так стає. Різниця якби видно. Там ще теж їздить, боронує вирівнювачем. Ось так.